Ми знаємо, що коли йде дощ, то тридцять відсотків його води потрапляє в океани. І ця вода приносить із собою мінеральні солі. Випаровування забирає прісну воду, а сіль залишає в океанах. Тому кількість солі в них збільшується щодня. На сьогодні у морській воді три цілих шість десятих відсотка солі. За підрахунками, це могло статися менше, ніж за п'ять тисяч років. Якщо океанам мільярди років, чому в океанах так мало солі? Моря не було б, одна сіль, стрибали б головою в сіль, якщо мільярди років. Так що вірте Слову Божому, вірте Біблії та не вірте брехунам. Тому Бог дійсно дає й посилає пророків, святих і навіть сам прийшов на землю в образі Ісуса Христа для того, щоб ми не були у темряві, щоб ми не були динозаврами, медузами. Він показує, що ми рід Божий. Це просто за останні століття багато з'явилося в науці аферистів, які підробляють, спотворюють факти. Але якщо брати раніше вчених, вони були віруючими. І це було благословення для цього світу, і цивілізація могла розвиватися та досягати своїх результатів. А сьогодні аферисти. Сьогодні люди вірять в ілюзію. Сучасні науковці-атеїсти зайняли місце Творця. Давайте перестанемо називати достовірним фактом теорію, яка суперечить науці.